Ще трохи, і ви вже не побачите мене, і знову незабаром побачите мене, бо я йду до Отця. Тут деякі з учеників його сказали один одному, що це він говорить нам, ще трохи, і ви не побачите мене, і знову незабаром побачите мене, і я йду до Отця мого. Отже, вони говорили, що це говорить він ще трохи. Не знаємо, що каже Ісус, зрозумівши, що хочуть спитати Його, сказав їм, чи проте допитуєтеся між собою, що я сказав ще трохи, і не побачите мене, і знову незабаром побачите мене. Істинно, істинно кажу вам, ви будете плакати і ридати, а світ зрадіє. Ви печальні будете, та печаль ваша за радість буде. Жінка, коли родить, терпить скорботу, бо прийшла година її. Коли ж породила дитя, вже не пам'ятає скорботи від радости, тому що народилася людина на світ. Так і ви маєте печаль нині, але я знову побачу вас, і зрадіє серце ваше, і радости вашої ніхто не відбере від вас. І в той день ви не спитаєте мене ні про що. Істинно, істинно кажу вам, чого ви не попросили в Отця в ім'я моє, дасть вам. Донині ви нічого не просили в ім'я моє, просіть і одержите, щоб радість ваша була повною. Це я говорив вам притчами, але настає час, коли вже не буду говорити вам притчами. Тепер ти говориш просто, і притчі не кажеш ніякої. Тепер бачимо, що ти все знаєш і не потребуєш, щоб хто питав тебе. Тому і віруємо, що ти від Бога зійшов. Ісус відповів їм: тепер віруєте. Ось настає час і вже настав, коли ви розійдетесь, кожний до своєї мене залишите. Одного, але я не один, бо Отець зі мною. Це сказав я вам, щоб ви мали в мені мир. У світі зазнаєте скорботи, але мужайтесь, я переміг світ. Після цих слів Ісус звів очі свої до неба і сказав: Отче, прийшов час, прослав Сина Твого, щоб і Син Твій прославив Тебе, як Ти дав йому владу над усякою плоттю, щоб усьому, що Ти дав йому, Дав він життя вічне. Це ж є життя вічне, щоб пізнали тебе єдиного істинного Бога і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Я прославив тебе на землі, звершив діло, яке ти доручив мені виконати. І нині прослав мене ти, Отче, в тебе самого, славою, яку я мав у тебе, коли ще не було світу. Я явив ім'я Твоє людям, яких ти дав мені. Від світу вони були Твої, ти дав їх мені, і вони зберегли слово Твоє. Нині зрозуміли, що все, що ти дав мені, є від Тебе, бо слова, які ти дав мені, я передав їм, і вони прийняли і зрозуміли воістину, що я зійшов від Тебе і увірували, що ти послав мене. Я за них благаю, не за весь світ благаю, але за тих, яких ти дав мені, тому що вони твої, і все моє твоє, і твоє моє, і я прославився в них. Я вже не в світі, та вони в світі, а я до тебе йду, Отче святий, збережи їх в ім'я Твоє, тих, кого ти дав мені, щоб вони були єдині, як і ми. Коли я був з ними у світі, я зберігав їх в ім'я Твоє.
І ось так виявляється твоя небесна натура, а проповідується його незмінне довготерпіння і велика милість.
І щоб сподобатися вам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молимо. Премудро стаймо побожно, вислухаймо святого Євангелія.
Первосвященики і старійшини, і весь Синедріон шукали вже свідчення проти Ісуса, щоб убити Його, і не знаходили. І хоч багато вже свідків приходило, не знайшли. Але наостанок прийшли два лжесвідки і сказали, священик роздер одяг свій і сказав: він богохульствує, навіщо нам ще свідки? Ось тільки що ви чули хулу його, як вам здається. Вони ж сказали у відповідь: повинен смерті. Тоді плювали йому в лице і знущалися з нього, а деякі били його по щоках і говорили: проречи нам, Христе, хто вдарив тебе? Петро ж сидів у дворі, підійшла до нього одна служниця і сказала: і ти був з Ісусом Галилейцем. Він же відрікся перед усіма, кажучи: не знаю, що ти говориш.
Цар,
Я для того народився і для того прийшов у світ, щоб свідчити про істину. Кожен, хто від істини, слухається голосу мого. Пилат сказав йому, що є істина? І, сказавши це, знову вийшов до юдеїв і сказав їм: я ніякої провини не знаходжу в ньому. Є у вас звичай, щоб я одного відпускав вам на Пасху. Чи хочете, відпущу вам царя юдейського? Ті знову закричали всі, кажучи, не його, а Варава. Варава ж був розбійник. Тоді Пилат узяв Ісуса і звелів бити його, і воїни, сплівши вінець терну, поклав йому на голову, одягли його в багряницю і говорили: радуйся, царю юдейський, і били його по щоках. Пилат знову вийшов і сказав їм: ось я виводжу його до вас, щоб ви знали, що я не знаходжу в ньому ніякої провини. Тоді вийшов Ісус у терновінці і в багряниці, і сказав їм Пилат: це чоловік. Коли ж побачив первосвященик Ісус, то закричав: розіпни.
Зараз же один з них побіг, взяв губку, намочив оцтом і, настромивши на тростину, давав йому пити. А інші говорили: стривайте, побачимо, чи прийде Ілля спасти його. Ісус же знову, скрикнувши гучним голосом, віддав дух. І ось завіса храму роздерлася надвоє, зверху донизу, і земля потряслась, і каміння порозпадалось, і гроби розкрились, і багато тіл померлих святих воскресли, і, вийшовши з гробів, після воскресіння його війшли у святе місто, і явилися багатьом. Сотник же і ті, що стерегли з ним Ісуса, побачивши землетрус і все, що сталося, злякались дуже і говорили: воістину він був Син Божий.
Помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоїй помножи.